Вітаю, друзі! Представляю вам один із найурожайніших сортів фундука, сорт Шедевр. Сорт селекції України, скороплідний, з другого року після посадки він вже починає давати ось такі горішки. Цьому дереву вже п'ять років. До речі, ось це цвіт вже на майбут... на наступний урожай, тобто він облиплений сережками. Якість горішка дуже висока, він нічим не уступає таким сортам, як каталонський, барселонський, які дуже у нас розрекламовані, а можливо навіть і більші. Є горішок в середньому три-чотири грама цього сорту. Ядро наповнене. Ну, шедевр відноситься до ранніх сортів. Вони вже зараз починають вже от, е, верхушка так дозрівати. Тут нема такої гілочці на цьому дереві, де би не були горішки. Фундук невибаглива культура, тобто цей кущ як посадили, його не обрізували, одне, що видаляли поросель, і все. І відповідно рихлення, бур'яни і так далі. Ось такий поки що не розрекламований український сорт. Саджанці цього сорту на осінь є в наявності. Хто бажає посадити собі цей сорт, може зробити передзамовлення.